Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Тема нашого уроку «Складаю тексти». Ось вже дзвоник пролунав, третій клас за парти став. Сядьте рівно, як годиться, все на місці. Подивіться, чи готові до уроку? Чи є на парті зошит, підручник, ручка? Ну а зараз вправа «Пригадай». Давайте пригадаємо, із чого складається текст? З яких частин? А що можна дібрати до тексту? Яким словом ми скажемо назву тексту? Які бувають типи текстів? Чотири типи, пригадайте. Отже, підсумуємо. Текст складається із трьох частин – зачин, основна частина та кінцівка. До тексту можна дібрати заголовок. А які ж бувають типи текстів? Текст – розповідь, текст – опис, текст – міркування та текст – есе. Текст розповідь, повторимо, розповідає про якісь події. Я нагадаю вам інтерактивне завдання попереднього уроку. Текст опис описує зовнішній вигляд когось чи чогось. Текст міркування доводить якусь думку, висловлює міркування. Текст есе. У тексті висловлено власну думку автора. Вони дуже схожі, ці тексти, так? Але в тексті есе висловлюється саме думка автора тексту. А зараз вправа «Відгадай загадку». В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий, я здивувався, чому тебе не бачив досі? То придивися, хтось озвався. І ти побачиш. Що ж то за художник, здогадались? Так, дітки, це осінь. Що сьогодні під час уроку ми навчатимемось складати тексти. І починаємо записи з каліграфічної хвилинки. Запишіть, будь ласка, третє вересня, класна робота. Запишіть таке речення. Минуло тепле літо.
Прийшла прохолодна осінь. Речення закінчилось. А чого ж не вистачає в реченні, погляньте? Розділового знаку, так? Який же розділовий знак ми поставимо в кінці цього речення? Минуло тепле літо, прийшла прохолодна осінь. Зараз я вам прочитаю текст. Послухайте уважно та визначте, з якою метою його написано. Та який це тип тексту? Дехто не любить осінь, каже, що вона сумна, дощова, непривітна. А як же золота осінь? Та осінь, яку не втомлюються описувати художники, поети, письменники. Як можна її не любити? Золотисте вбрання дерев, запах опалого листя, ніжне прощальне тепло, дивовижний осінній настрій – усе це зворушує, торкає найтонші струни душі, дарує відчуття щастя і затишку. Ні, я переконаний, що осінь прекрасна. А як думаєте ви? Ось такий текст. Подумайте та визначте, з якою метою його написано та який це тип тексту. Наголошую на тому, що саме в цьому тексті висловлено власну думку автора. Він каже: ні, я переконаний, що осінь прекрасна. Поставте відео на паузу та подумайте. А зараз інтерактивна гра «Мікрофон». Висловте свої думки про осінь. Якщо вам вона подобається чи не подобається. То кому подобається, треба сказати, за що подобається осінь. Кому не подобається, треба висловити свої думки про те, за що осінь не подобається. Починаємо речення так. Мені подобається осінь за те, що. Або мені не подобається осінь через те, що.
Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. І ще раз нагадаю, треба скласти та записати речення про свої думки про осінь. Якщо подобається, ось зелена стрічечка, починаємо так. Мені подобається осінь за те, що. Якщо не подобається ця пора року, тоді починаємо речення по-іншому. Мені не подобається осінь через те, що. Наступний текст. Послухайте, будь ласка, визначимо його тему та мету. На Волині, поблизу міста Шацька, розташована група озер. Серед них, немовби діамант в оздобі перлів, лежить оспіване народом озеро Світязь. Славне воно винятковою прозорістю води та глибиною. Зелені шати з лісу, лук і водяної рослинності надають озеру достоту казкової краси. Ознайомимось із, можливо, невідомими вами значеннями слів. Що таке діамант? Чули, мабуть, таке слово? Це дорогоцінний камінь. Зустрічалося ще слово перли. Це перламутрові зерна, що утворюються в зернах деяких молюсків. Що таке шати? Це багате розкішне святкове вбрання. І достоту – це, значить, справді, дійсно, істинно. Ну що ж, яка ж тема цього тексту? Про що йдеться в ньому? Про озеро Світязь. А яка мета? Навіщо цей текст написано? Для того, щоб розповісти про красу цього озера. То який це тип тексту? А зараз маємо дібрати заголовок до тексту. Пропоную такі: «Озеро овіяне легендами» або «Озеро казкової краси». Чи «Чому озеро назвали Світязь?» Чи «Я люблю це озеро». Подумаємо, чи говорилося у тексті в цьому про легенди про озеро Світязь? Ні. А чи розповідалось про те, чому це озеро так назвали? Теж ні. А про любов автора до озера? Теж ні. Отже, найбільш влучним буде заголовок ось другий «Озеро казкової краси».
Треба записати заголовок, а потім записати текст про озеро Світязь до ваших зошитів. Тому поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. Ну, а зараз поясню домашнє завдання. Треба буде скласти невеликий текст, як завжди, три-чотири речення про улюблену пору року. Записати створений тобою текст та дібрати до нього влучний заголовок. Сподіваюсь, що на уроці вам було неважко, зрозуміло, все вийшло, тому ви оберете першу ромашку із вправи «Емоційна ромашка». Ну а зараз я вам пропоную трішечки відпочити перед наступним уроком. Фізкульт-хвилинка. Що ж, я дякую вам за увагу, дітки. На все добре, до наступного уроку.